Всім доброго дня. До мене завітала Skoda Octavia A п'ять один і шість T D I з міста Чернігова на чистку всієї системи екології без демонтажу ось таким апаратом. Так, пробіг триста, подивимося на комп'ютерні показники. Так, двісті дев'яносто вісім, якщо точніше, пробіг. Так, прогрітий автомобіль, форси в нормі. На таких двигунах потрібно дивитись форсунки, тому що вони з п'єзоелементами. два нуль T D I ходять і пів, <clears throat> і півмільйона. І, і, і заглядати не потрібно. В один і шість капризні форси. Так, тиск вісім. Комп'ютерна, не комп'ютерна, майже однаково. триста двадцять дев'ять кілометрів від останньої регенерації. Ну, ще запас є і тут, і там до п'ятисот. Непогано. Так, золи дев'яносто вісім грам. Границя сімдесят. Так, даю газ в пол дві з половиною. Так, тиск двадцять три на обертах. Автомобіль пригнаний з Європи і накатав в Україні майже дванадцять тисяч кілометрів. Видно, автомобіль був більше трасовий, там десь за кордоном. Так, дані зафіксовані, дивимося під капотом. Так, переходимо до двигуна. Свічки накалювання легко викрутились. Страшні зовні, але викрутились дуже легенько. І дуже часто викручуються свічки накалювання. Дуже малий відсоток невикручування. Тобто не бійтесь крутити свічки, це Volkswagen. Так, перейдемо з індикатора забрудненості. Ось так. Чому зверху мало цієї сажомасляних відкладень? Тому що омивається масляними парами. Масляні пари йдуть сюди через інтеркулер і миють сам. Бачимо, навіть трохи видно алюміній. І дросель буде видно. Так. Це все надлишковий тиск. Автомобіль продихався трохи, але в міському циклі тиск, я впевнений, буде більший.
І вимивається оливою. Так, є таке. Ага. Так, тоді під'єдную апарат, роблю чистку і будемо бачити нові результати. Так, апарат підключено, вже йде чистка, вже виходять сажомасляні відкладення. Ці двигуни більше страждають на ці відклади сажомасляні, але не від золи. Всю проблему роблять саме сажомасляні відкладення. Все чорне там, потім подивимося на фільтр. І також буде вимита зола, теж крупна залишиться на сітки, а мілка розчинна піде далі фільтруватись в бочку. Поки не буде біла пінка, перша стадія не буде завершена. Автомобіль чиститься в дві стадії. Зараз поки що перша. Так, перша стадія закінчена. Зараз буде чистка без цього фільтру. В кінці його установлю, щоб дивитись, що викидує з системи. Бачимо зола ось. Це сажового фільтра. А сажомасляні відкладення, ті, які відлітають швидко, ось вони крупні, фільтруються на сітки разом із золою. Цей весь бруд треба вичистити з автомобіля, щоб сітка була чистенька, як з цієї сторони, от тоді й буде чистка завершена. Десь залишиться в впускному колекторі по углам, але це вже не страшно. Основна частина, тобто процентів дев'яносто чистоти буде в автомобілі. А саме сажовий фільтр, E G R з його теплообмінником, дросель, магістралі, все це буде чисто. А на краях впускного колектора то вже не страшно. Подивимося далі, що буде. Так, чистка завершена. Плюс-мінус глянемо, як відмилось. Зараз сфокусую. Дивіться інші відео, де я розповідаю про ці прорізі, за що вони відповідають. Так, звісно, тут все чисте. Так, і десь там. Дросель чистий в ідеалі.
І вся його магістраль цього E G R аж туди. Так, свічки накалювання правильно змащені. Ось так повинні бути правильно змащені свічки накалювання. Щоб років через сто їх знову відкрутити. Керамічна паста не дасть їм закиснути в Г Б Ц. І все. Навіть коли якщо прогорить, все одно не закисне. І нагар не дасть цієї свічки не викрутитись, тому що як шток, так і різьба все промазано. А також в цьому каналі паста теж з великим об'ємом змащена, і цей колодязь, якщо попаде вода, бруд, не дасть керамічна паста проникнути до різьби. І так свічки будуть довго ходити. В будь-який час заміна без проблем. Так, прогрітий автомобіль майже, але все одно перевіряю систему на холостих нуль, даю дві з половиною тисячі обертів. Зараз E G R відкритий і ну, тиску немає навіть на обертах. Повинно бути під десяточку. А це вже E G R закритий. І весь тиск іде на сажовий фільтр. Бачите, як працює, коли E G R дихає, забирає або весь тиск, або п'ятдесят відсотків. Все те, що я розповідаю завжди у відео. Так, під'єдную датчик диференційного і дивимося по датчику. Так, під'єднав датчик, але вже неправильно він показує. Там по факту нуль, чіткий нуль. Там ближче до восьми гектопаскалів на дві з половиною обертів, а ніяк не чотири і вісім. Було взагалі вісім на холостих, але він нормалізувався на чотири. Думаю, датчик під заміну, щоб не робив проблем в майбутньому. Так, дам дві з половиною тисячі обертів.
Ну і по факту там і близько чотирнадцяти немає, там сім-вісім, ну десять максимум. Не критично його міняти, але в плані ідеальності я би його замінив, тому що він не відповідає тим цифрам, які є по факту. Так, датчиком розібрались, і тепер всі необхідні адаптації, перепровірю автомобіль і буде висновок. Так, висновок по автомобілю. Цей датчик диференційного після всіх адаптацій, змінення комп'ютерно-масляної золи, трішки нормалізував, там на два-три гектопаскалі більше показує, але він проблему не зробить, тому не варто його міняти. Так, вся система чиста, а також цей клапан E G R, власник авто, коли записувався до мене на чистку, це ще взимку було, і проблема була з цим клапаном E G R, а саме, можливо, півмісяць заклинив, можливо, зірочки були не в допусках, можливо, забитий, і були помилки, і тому він записувався на чистку. Але потепліло, помилки не з'являлися. Але я, окрім чистки його всередині, без демонтажу, було зроблено також перепровірена оця мембрана, щоб працювала, тому що вона більше залежить, натягується цей шток, щоб антифриз швидко давав температуру на радіатор пічки, на антифриз. Також було змащено цей півмісяць і було зроблено калібровка цих зірочок, щоб все робило в заводських параметрах. І помилок P нуль чотири нуль сім, P нуль чотири нуль три, P нуль чотири нуль нуль, ще якісь деякі помилки є, щоб в майбутньому не висвічувались. І клапан буде ходити довго. Нагадаю, його ціна коштує в оригіналі в районі двадцяти. А щоб його не замінювати, я роблю цю калібровку, реставрацію цього клапана відпрацьованих газів. І він ходить, ходить і ходить. Так, форсунки теж нормаль-, нормалізувались, більш чіткіші показують цифри, тому що по-інакшому і компресія, і надув, все по-інакшому. І автомобіль зовсім по-другому буде вже працювати. Так, нагадаю, мої контактні дані в коментарях, відгук власника по бажанню. Всім гарного вечора, до побачення.